Отож, ви хотіли нового формату, ви його і отримаєте. Погляд веб-дизайнера на веб-сайт Fuel, детальний і детальний огляд. Привіт, любі підписники, з вами на зв'язку Mr.Atlant, головний спікер цього каналу. Мені давно хотілося спробувати щось нове, такий формат, який мало хто пробував, тому у цьому випуску на вас чекає Погляд веб-дизайнера на веб-сайт Fuel, детальний огляд. Такого ви точно ще не зустрічали, і я теж, тому починаємо. Для початку пропоную коротенько розповісти про проект Fuel. Отож, про Fuel. Найшвидший рівень виконання для модульних блокчейнів, як повідомляє команда. Не для кого не секрет, що блокчейни відходять власне від монолітного дизайну, де консенсус, доступність даних і виконання тісно пов'язані, до модульного, де виконання відокремлене від доступності даних і консенсусу, наприклад, завтрашній Ethereum 2 або Celestia. Виходячи з вище сказаного, даний поділ дозволяє спеціалізувати базовий рівень, забезпечуючи значне збільшення пропускної здатності. В свою чергу команда Fuel створює найшвидший рівень виконання для модульного стеку блокчейну. А тепер огляд Fuel веб-сайту. З точки зору веб-дизайнера, веб-сайт Fuel Network має чистий і сучасний дизайн з простим макетом і зрозумілою інформацією. Використання яскравих кольорів, чіткої типографіки та простої графіки допомагає ефективно інформувати про ключові особливості та переваги даної платформи. Однією з найпомітніших особливостей платформи Fuel Network є висока обробка за транзакцію. Веб-сайт підкреслює це, помітно виділяючи фразу «найшвидший у світі модульний рівень виконання» на головній сторінці, що безумовно привертає увагу потенційних користувачів. Використання чіткої лаконічної мови та легкої для сприйняття графіки допомагає ефективно донести це повідомлення. Ще однією помітною особливістю платформи Fuel Network є забезпечення максимальної безпеки. На сайті підкреслюється, що, обираючи Fuel, ви максимально убезпечуєте себе, що набагато перспективніше, ніж на багатьох інших блокчейн-платформах, це я говорю з власного досвіду. Веб-сайт також надає чіткі пояснення того, як працює концепція модульних шарів виконання. Модульні рівні виконання розроблені для модульних блокчейнів із високою пропускною здатністю та можуть краще використовувати високу доступність спільних даних. Кожен знайде усі відповіді на свої питання. Якщо прогорнемо у самий низ повзунок вебсайту, то помітимо красиву структуру того, що потрібно для користувачів. Тут користувачі знайдуть абсолютно усі відповіді на свої питання, оскільки розділи добре організовані і прості у навігації, що робить їх цінним ресурсом для користувачів, які не знайомі з платформою. Окей, друзі, а тепер підсумок. В цілому веб-сайт Fuel Network добре розроблений і ефективно інформує про ключові особливості та переваги платформи.
Використання зрозумілої мови, яскравих кольорів і простої графіки допомагає зробити платформу доступною і привабливою для початківців. В той час як акцент на низьких комісіях і швидкому проведенні транзакцій неодмінно приверне увагу більш досвідчених користувачів. Ну що ж, на цьому у мене все. Був радий бути вам корисний і бувайте!